Доброго дня усім присутнім на нашому святі. Вишита сорочка, як душа моя, веселково грає, радість опиляє, хрестиком узори, гладдю кольори, бо найкраща в світі, що не говори. Ми матимемо можливість побачити народні костюми та їхні елементи, зібрані з усього щедрого Радивилівського краю. А засновником цього фестивалю є керівник громадської організації «Центр дослідження відродження Волині» Дзьобак Володимир Васильович.
Засновниками цього свята і без якого би не відбулося, являється народний відділ освіти в лиці Ірини Миколаївни. Це друге свято, яке ми спільно зробили. Перше було Радивилівська коляда. І ми дуже раді, що до цього свята долучилася також і культура в лиці Тетяни Олександрівни. Їм насамперед подяка, тому що без них не відбулося б цього свята. Я дуже вдячний своїм добрим друзям, Аллі Миколаївні Українець, справді дуже хороший спеціаліст, дуже хороша людина. Алла Миколаївна Українець. Алла Адамівна Дмитренко, Луцьк, етнолог, дуже хороша людина. Пан професор Володимир Шибря. Ми повинні не просто сьогодні відродити, забрати наносне, забрати те все, що за довгий період часу до нас йшло тільки через радянську жінку, через інші журнали, а подивитися, які традиції мали. Ми маємо тим гордитися, тому що те все зроблено руками простої людини, яка не мала освіти, яка не мала там навиків в крійництві, ще в чомусь, але вона створила насправді унікальні речі. І сьогодні тут ми побачимо унікальні речі, починаючи із 19 століття і закінчуючи до нашого часу.
Ці речі, звичайно, сьогодні не кожен може одягнути, скажімо, якби це традиційний костюм 19 століття, але головні елементи взяти в орнаментиці, в пошитті, в матеріали, тому що натуральний льон, натуральна якби, конопля – це самі екологічні якби, матеріали. Тому взяти все найкраще, що було в минулому, використовувати в нашому сучасному і рухатися в майбутнє. Дякую всім присутнім.
А одяг народний – це є витвір мистецький, так як полотно художника. Художник творив полотно, продумував фарби, продумував композицію, яка має бути картини майбутньої. Так і жінка, коли вона ще тільки сідала за ткацький верстат ткати полотно, вона думала, що з того полотна вона пошиє, як вишиє сорочку, як підбере до цієї сорочки фартушок, яка буде спідниця, які вона кольори для вишивки продумувала також, які нитки вона купить. Ось. Це мистецький твір, це живопис голкою, якщо ми говоримо про вишивальне мистецтво. Почнемо з найдавніших зразків, які є в колекції нашого музею. Найдавніші зразки, які є у нас, це 19 століття, і це Гощанський район. Ось в цьому районі трішки більше збереглося, я не знаю, в чому причина, але збережено було ще в 90-ті, 2000-ні роки, ще ми знаходили такі старовинні речі. І перше, що ми бачимо, це от хустка, яка є такою візитівкою Гощанського району, тому що найбільше ми їх там зустрічали, більше, до речі, я не знаходила їх в інших районах. Хустка приблизно середини 19 століття, ось, яка відтворює дуже давню, глибоку традицію вишивальну, яка тут існувала. Знаєте, я вам скажу, як це хустка з моєї сім'ї, хустка моєї пра, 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 пра баби. І коли мені її дарувала моя баба, вона казала, цю хустку подарувала мені моя баба на весілля, а їй її баба на весілля. І казала, що їй, тій прапрабабі ще її баба на весілля. І я коли так собі поринула, якого це часу може бути, я не повірила. Але потім, коли проводилися експедиції, експедиційне обстеження, то це дійсно так, це середина 19 століття. Гладь і хрестик. Роги вишиті інколи на таких хустках різними орнаментами. І коли одягали жінки, чотири роги різним орнаментом, так? Коли одягали їх, я можу показати, як їх одягали. Ось, ну, вірніше розказати, перехрещувалися кінці ззаду, ось тут над чолом виводилися вишиті кінці і вишивка ззаду. Це такий букетик над чолом З вишитих кінців це було дуже красиво. Крім того, до них ще пришивали такі бублики, називали з вовняних китиць. І ось, крім вишивки, ще ця була окраса ось такої хустки. Те, що ми не можемо вже зібрати, те, про що нам не можуть розповісти люди, іноді нам допомагають про це дізнатися художники. Зовсім недавно ми це знайшли в документах, що на території нашої області, в тому ж Гощанському селі, районі, в тому ж селі Рясники, купив будинок і деякий час проживав у ньому відомий художник, ми кажемо російський, але він за походженням українець, Володимир Маковський і Костянтин Маковський. Ось Костянтин Маковський жив у цьому селі. І він намалював портрет, і там є підписано Рясники, 1893 рік, це місцева красуня. Ми, на жаль, це портрет, і художник так замислив її. На жаль, ми не бачимо всього, в чому вона одягнена, але хустка пов'язана так, як я вам розповідала. Хустка вже фабричного походження, а зверху одягнена свита. І ось свита – це домоткане вовняне вбрання, яке носили восени. Тут представлені є зразки такого вбрання. І що цікаво, за спогадами людей, ця свита оздоблювалася синіми нитками. Синіми вовняними нитками, і ми це теж тут ось можемо такими темно-синіми нитками, ми можемо це побачити. Мало, мало, але все-таки хоч щось.
Зверніть, будь ласка, увагу на цей манекен. Тут якраз представлений костюм із села Кортеліси Ратнівського району Волинської області. І ми бачимо, що він цікавий тим, що виготовлений він в домашніх умовах із льняного полотна. І цікавий він також тим, що він оздоблений ткацтвом. Тобто деякі вчені вважають, що ткацтво воно виникло раніше за вишивку, і тому ми можемо пересвідчитися на прикладі цього костюма, так як на тій території, на півночі Волинської області, ткацтво побутувало ще навіть в ХХ столітті до середини, і от там зберігся такий архаїчний костюм. Головний убір намітка, але на півночі Волинської області він має таку специфічну назву плат. Це досить цікавий головний убір, так як він прийшов до нас з давнини століть, і є відомості, що в Київській Русі його також носили, і витворилося багато цікавих різних способів пов'язування його. Ось, зокрема, ось цей спосіб представлений, це північ Волинської і південь Берестейської області, якраз характерний для Західного Полісся.
То якщо ми візьмемо і запитаємо, поставимо собі питання, як же ж найдавніші наші предки одягалися, то вони одягалися в отаке вбрання. Всі, і в Радивилівському районі, і в будь-якому іншому. Бо найдавніші орнаменти – це лінійні. Найлегше було промалювати лінію, правда? Найдавніший взагалі орнамент – це сотня мільйонів років, це мізинська стоянка, епоха палеоліт. Це знайдена на території України в Мізині лопатка мамонта, прокреслена горизонтальними лініями, які затерті червоною охрою, глиною. Оце є найдавніша орнаментована річ, знайдена на території України. І всі речі найдавніше орнаментувалися лінійним орнаментом. Збереження лінійності на території Волинського Полісся, тобто це територія Волинської і Рівненської областей, це збереження давніх традицій, які дійшли до нас ще з епохи палеоліту. Чому там найдовше збереглось? Законсервованість і економіка. Тут розвивалося землеробство, тут більш родючі ґрунти розвивалося землеробство. І вишивка в зв'язку з тим мінялася. Що цікавить землероба? Землероба цікавить погода, він дивиться на небо, цікавить земля, як там рослина проростає. Ото з'являється і гама кольорова інша, і орнаментика рослинна частково з'являється, стилізована. А на Поліссі довгий час жили збирачі, мисливці, яких цікавив лінійний простір. Він йшов вперед. Зрозуміли? І ці лінії, лінійні орнаменти збереглися до ХХ століття і донесли до нас елементи тієї давньої культури, з якої зароджувалися українці як нація, як народ. Тому бережімо все те, що дісталось нам від предків, і з святом вас! Слава Україні!
Залишилося нам підібрати спідницю. Спідниця може будь-якого кольору бути: чорного, зеленого, червоного. Орнамент на сорочці, орнамент на фартушку завжди між собою був в гармонії. Ось вам одяг 30-х років з вашої території.
Як бачите, ми маємо чим пишатися і що показати людям.
Любіть своє українське, тому що воно в нас найкраще. До нових зустрічей!